До позиції росіян звідси всього декілька кілометрів. Це Новопавлівка, прикордоння Дніпропетровської області на межі із Донеччиною. Сюди щодня прилітають ворожі каби і буквально знищують усе живе. До прикладу, ось так виглядають будинки селян після чергової російської атаки. Та попри це, тут і досі залишаються люди, тримаються за свої землі до останнього. Під пильним наглядом дронів сапає городину пані Галина. Вона перша, кого ми зустріли на своєму шляху. В 74 роки жінка вимушено залишила рідну домівку. Зараз проживає у Межовій, а в Новопавлівку приїздить, аби виростити овочі та фрукти, поки ще є така можливість.
Подивитися на картошку, підгорнуть.
Жінка розповідає, у рідному селі гучно постійно. Росіяни обстрілюють майже цілодобово, але особливо страшно тут уночі.
Дуже небезпечно. Сьогодні хвилею обстріляли. Люди звідтіль повиїжджали. І їх чи кабами розрушили село. Там одна вулиця, але вони її розрушили.
Юрій разом з дружиною Іриною проживає по сусідству з пані Галиною. Чоловік каже, виїжджати не планують, бо немає куди. Та й грошей у подружжя небагато. А тут у них хоч невелике, але господарство. Та й про город не забувають.
Будемо хазяйнувати дужче, як кончиться війна. Сьогодні прильот, завтра отльот. Город під опасністю. Сьогодні посієш комусь, а завтра не вроде. <clears throat> Чи другий дядько вбере.
Люди кажуть, живуть у страху, що в одну мить окупанти можуть зруйнувати і їхній будинок.
Ходимо, все свистить і будемо ходити.
Пані Валентина теж залишається у Новопавлівці. Зізнається, не збирається нікуди їхати. Її тримає велике господарство.
Гуси, качки на господарстві, кури, свиня і коза.
Коли над селом літає вороже залізяччя, жінка ховається у погребі.
Собака допомагає, тільки гавкне мені і кричить, в двері лапами відбиває і кричить: "Тікай". І тільки почувствує жужжання дрона, час почувствувала, до погріба. Знає.
Місцеві кажуть, у селі постійні перебої зі зв'язком та інтернетом, закриті пошта, магазини та аптеки. Населений пункт без перебільшень виглядає зараз як село-привид. За продуктами та ліками люди їздять до сусіднього села.
Почти нема, нема тут нічого. Частний магазин виїхав, в центрі магазини розбомбили, вони всі ушли. Тут магазини були отут далі. Ну, в общем, нема тут уже магазинів, відкритих ні єдиного в селі, через що я їздила на Межову.
За даними Deep State, від Новопавлівки до лінії фронту менше 3 кілометрів. Кілька тижнів тому в селі оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. Чи виїхали всі, напевно, сказати не можемо, але самі ми нікого там не зустріли.
До початку масованих обстрілів у Новопавлівці мешкало понад 2,5 тисячі людей. Зараз кількість тих, хто залишився, в 4 рази менша. Люди кажуть, мріють лише про те, щоб якнайшвидше настав мир.
Хочеться у своїй хаті бути, спокою хочеться. Більш нічого, щоб ті наїлись вже, щоб страждали так, як наші страждають. Щоб вони попробували, що це таке, піти з своєї хати.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.